Отбой. Моє. Моє.
І на погони.
Та ти фокус. Тихо. Вікторія Володимирівна дзвонить. Алло. Алло.
Михайло Андрійович, збираємо команду.
Зрозумів. Збирайся. Пора.
Пора. Що вже? Збирайся.
Пацани, Степана, треба команда.
Нам потрібні відеооператори і актери.
Знаєш таких?
Зараз порішаємо.
П'ять причин, чого не варто вступати в медичний університет. Причина номер один – розподіл на інтернатуру. Причина номер два.
Хто там? Бери, бери, бери.
Алло?
Ви потрібні нам в команду.
Добре, зараз будемо.
Зараз будемо.
Готово.
Нам треба зробити гарний між для команди. Я знаю пару людей, зараз їм зателефоную.
В мене питання. Що в тебе взагалі в ось цьому тесті?
Давай подивимося разом. Угу. Не знаю навіть.
Не беру слухавку. Я їй напишу.
О, чекай. Ух ти. Цікаво.
Да.
О. Я думаю, ми маємо взятись до справи.
Потрібно, да.
Написав.
Пацани, для перемоги нам потрібно ще дві ворожки.
Знаєш таких?
Знаю.
От бачиш, команда у нас буде просто відпад. Дружна, розумна, весела, готова до співпраці. Ми зможемо з легкістю пройти в фінал. А якими ж будуть завдання на Лізі ПЕТФЕ? Якими будуть завдання на Лізі ПЕТФЕ? Необхідно буде проявити всю креативність, вкласти всю свою душу.
Алло, да, ми все знаємо.
І, звісно ж, перемога буде.
Перемога буде.
Добре. Пішли? Да, зараз йдемо. Стоп! Ми мозги забули. Здоровайся, здоровайся.
Готовий. Все, погнали.
Погнали.